Радий вас вітати на каналі Народжений рікою. Нарешті, нарешті цей день настав, на мої вихідні практично немає вітру, погода ідеальна. Я приїхав на рідний мені Південний Буг. Сьогодні я вирішив прогулятися і, відповідно, заодно половити рибку. Зараз кінець квітня, на дворі дуже тепло, і ви самі розумієте, що це може означати. Або риба вже віднерестилася і хворіє після нересту, або деяка риба ще не нереститься. І в цей період її ловити досить таки важко. Тому тут єдиний правильний варіант був це обрати з собою сьогодні лише ультралайтове вудлище з невеличкими приманками на невеличких вантажках і спробувати половити будь-яку рибу. Неважливо, що це буде, чи це буде окунь, чи це буде дрібний судачок, чи це буде щучка. В такий важкий період я буду радий практично кожній невеличкій навіть рибці.
Довга хвиляста дорога править лаштунком туман. Чекали правди у Бога, убогим правди нема, убогим правди нема, убогим правди нема, убогим правди нема, убогим правди нема. Нам би міцніші вітрила, нам би попутніх вітрів.
Нормально.
Або підбагрив, напевно.
Походу. Походу опять подлящик.
Ні-ні-ні, по-моєму, полосатий, по-моєму, окунь. Або щось інше, просто підбагрен. Судачка підбагрив. Я думав, що в бровочку вперся і легесенько так тонесенький гачечок йому під жопку загнав. Та ти що? Уля-ля, іди сюди. Оце я, оце я риболов спортсмен.
Там ще й непоганий такий судачок. Якщо то судачок взагалі, дуже схоже. Хоч пограєшся з ним. Для ультралайта тут така риба непоганого розміру ще й. Ну, тягнути кайф на таке, на таке легке вудилище. Да, не зовсім, не зовсім чесно він зачепився, але через то в нього ще більше є сили. Та ходити вже сюди, скільки можна. Уже все. Розловився першою рибкою, правда, не зовсім по-спортивному, але для ультралайта повиважувати навіть за, за живіт пійманого судачка було дуже приємно. Він готується до нересту, не будемо його відволікати, швидесенько відпустимо.
Нема. Нам би міцніші вітрила, нам би попутніх вітрів зняти поламані крила, то було б легше йти, убогим легше йти, убогим легше йти, убогим легше йти.
Що там?
Подлящика забавив.
Подлящика за жопу. Так буває.
А ось і другий підлящик у нас вже клюнув по-чесному.
Під час лову весняної риби дуже важливо знайти місця її стоянки, того що не зрозуміло до кінця, чи вона ще залишилась на своїх зимувальних точках, чи вже поступово розходиться по самій акваторії річки і стає більш поодинокою. Тому єдиним правильним варіантом це буде постійна зміна локацій в надії знайти саме активну рибу. В принципі, чим я зараз і займаюся. Стояв ось там, тепер перейшов на інший берег, це дозволяє мені обловлювати зовсім іншу ділянку річки. Дуже покльовочка була. Це, це внушає довіру в сьогоднішню риболовлю. Стягнула танточку. Також не менш важливим є сама подача приманки. Риба максимально пасивна, тому ніяких різких підривів. У мене це класика, пів оберту, один оберт катушкою і два-три невеличких, легесеньких просто підривчики кінчиком вудлища. Немає ніяких злих підривів, все максимально обережно. Тільки завдяки такій делікатній проводці сьогодні їй вдається отримувати всі клювання. Гарна покльовка. Ай-яй-яй. Ми сьогодні, напевно, окуня не ловимо. Ми сьогодні ловимо, скоріш за все, тільки білу рибу. Друзі, я не знаю, як це поки що пояснити, але сьогодні таке відчуття, що ми ловимо на поплавок, а не на ультралайт. У мене тепер клюнув карась, чесно, за рот, танточка. В такій риболовлі важливо не застоюватись на місці, потрібно постійно змінювати локації, навіть якщо це буде п'ять-десять метрів, то якось тут ми перейшли, але це зовсім, зовсім інша ділянка, яку ми ще не облавлювали. Робити десять-п'ятнадцять закидів в одну точку по одному вектору не зовсім доцільно, тому що пасивну рибу ми, яка хворіє після нересту, ми не зловимо, а активна вже за перших один, два, три закиди показала б свою присутність. Тому робимо тут також два-три закиди і йдемо кудись далі.
О, це вже непогана рибка. І покльовка файна. І рибка не дрібна. Точно не такий дрібний судачок, як був перед цим. Щучка. Іди сюди. Змінив локацію, перейшов трохи вище вверх по течії, зловив одного невеличкого судачка і от на ультралайт, на танточку, на окуневу приманку піймав от невеличку ще щучку. Дуже гарна покльовка, гарне виважування, плюс одна рибка до заліку. Сьогодні принципово на щучих точках не буду ставити більші щучі приманки, буду пробувати ловити ультралайтом і глянемо, яка риба тут може клювати, крім щуки. Продовжую ловити півтора дюймовою танточкою і на вантажку один і вісім грама. На тому місці вдалося піймати лише два невеличких судачки та одну щуку, тому повертаємося туди, звідки ми починали.
А от і рибка. Завершаюча рибка на останній точці. Достатньо непоганого розміру. Поки не знаю, що це може бути, але... Ну що ж, друзі, ось і прийшов час розповісти вам в якійсь мірі про унікальний шнур, яким я ловив останніх чотири місяці після покупки нового суперіорчика. Це одножильний шнур від Duel, а саме HARDCORE The One в нуль другому діаметрі. Цей шнур не типовий, він не схожий ані на чотирьохжильний, ані на восьмижильний шнур. Це одножильний шнур, з чого свідчить його назва. І зараз більш детально я хочу розповісти вам про переваги та недоліки цього шнура. Перевага номер один. Цей шнур довгий час залишається таким же тонким та таким же слизьким, як з коробки. Завдяки своїй структурі це одножильний шнур, відповідно, він абсолютно не збільшується з часом в діаметрі, тому що він не п'є воду. І саме тому, що він не п'є воду, перевага номер два. Він взагалі не обмерзає зимою. Зимою я тестував його при мінусовій температурі і лише зовсім трішки обмерзали кільця. Сам шнур воду не пив взагалі, відповідно, і не обмерзав. Чого не скажеш про чотирьох- та восьмижильні шнури, які так чи інакше з часом стають трохи товщі, трохи м'якіше, впитують в себе воду. Хто б що не говорив, яким би дорогим крутим шнур не був, чи це Daiwa Maritan дванадцятижильний, чи це Varivas Saltwater восьмижильний, рано чи пізно вони все одно трохи починають пити воду. І це абсолютно нормально. Така структура шнурів, і з цим абсолютно нічого ви не зможете вдіяти. Тому ваші шнури обмерзають взимку. Завдяки тому, що цей шнур максимально тонкий та не менш слизький, ніж восьмижильні шнури, я отримував найкращу дальність закиду взагалі е, за свій досвід. Ніколи з чотирьохжильним або восьмижильним шнуром в тонкому діаметрі я такої гарної дальності закиду не отримував. До того ж всього, цей шнур максимально чутливий, не враховуючи свій бюджет. І звідси його третя чи вже четверта перевага – це його ціна. Ціна в цього шнура порядка вісімсот-вісімсот п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят метрів в діаметрах від нуль нуль вісім пе е, а не міліметрів, і до нуль чотири пе е. Цінник у цього шнура дуже гуманний і дозволяє ловити ним постійно, ловити ним в будь-яких умовах, і через декілька місяців, якщо він стає непридатний вже до використання, ми його викидаємо і замінюємо на аналогічний або на якийсь інший. За час мого використання, повторюсь, це близько чотирьох місяців, залишилася дуже гарна кількість шнура на бабіні, і він в гарному стані, тому я його просто змотаю на бабінку і продовжу ним ловити потім, коли знову повернуся до мікроджигу. П'ятою перевагою цього шнура є його розривне навантаження. Якщо правильно підібрати вузол, цей шнур показує дуже і дуже хороший результат. Він не рветься ані на покльовках, ані на виважуванні великої, відносно великої риби, там в кілограм півтора, як для ультралайту.
Немає таких проблем, як, наприклад, з нуль два ю джі кей Upgrade, нуль два Favorit Arena, якимись іншими тонкими шнурами, які під час виважування великої риби при трішечки затягнутому фрикціоні ті рвалися просто як волосинка. Тут я зараз покажу вам вузол, того що Albright, морковка, ці вузли не працюють. Покажу вам дуже простий спортивний вузол, хто знає, можете не дивитися, хто не знає, будь ласка. Ось для прикладу зараз вам зв'яжу Albright і покажу, чому саме Albright морковку я не радив би для застосування цього шнура. Зв'язав Albright і, будь ласка, з яким невеликим навантаженням я його порвав. Тепер показую, хто не знає, як в'яжеться спортивний, спортивний вузол. Як не дивно, цей вузол себе також показує гарно при зв'язуванні тонкого флюрокарбону і тонкого шнура, а не тільки товстого щучого флюрокарбона з тонким шнуром. Що ми робимо? Ми робимо вісімку з однієї сторони, затягуємо її, це буде наш стопорочок, вузлик, який ніколи не розв'яжеться. Далі беремо наш шнур, складаємо його вдвоє, робимо петельку, кладемо навхрест нашому флюрокарбону і цією петелькою робимо шість обертів шнура. Тестував як на чотирьох, на п'яти, на семи, на восьми. Найбільше він мені сподобався саме на шести обертах. Так, шість разів обмотали і далі вставляємо кінчик нашого флюрокарбону в петельку, яка у нас залишилася. Вставили і поступово затягуємо. Затягуємо, затягуємо. Шнур у нас вперся у вузлик, і тепер можете зрівняти, наскільки крепше він став. Можете потренуватися, спробувати вдома. Я перепробував три вузли: це Albright, морковка, зустрічний і ось цей спортивний. Найкраще показав себе саме спортивний ось цей вузол. П'ятисекундка, як ми на нього спортсмени кажемо. Ну і в принципі один недолік, який не робить цей шнур, напевно, найкращим на ринку, не враховуючи його взагалі бюджет. Це абразивостійкість. Він такий самий слабкий до абразиву, як і восьмижильні шнури. Але, з іншої сторони, коли ми ловимо такими тонкими діаметрами, що чотирьохжильний, що восьмижильний, вони також до абразиву взагалі не стійкі, відповідно, як і цей. Не скажу, що я його тестував в прям дуже жахливих умовах, тому в мене з ним в плані абразиву взагалі ніяких проблем не було, але якщо це буде дуже щільна ракушка або, наприклад, літом, коли піднімається трава, і ви захочете там ловити якимись вертушками, ну цей шнур вам просто не підійде. Майте це на увазі. А на цьому все. Посилання на шнур я залишаю в коментарях. Зараз я його змотаю. Прийшов час ловлі головня, мотаю на свою катушечку нуль чотири шнурочок і йду тестувати нові воблери, про які розповідав вам в минулому відео. Всім па-па, до нових зустрічей на каналі Народжений рікою.
Поки не знаю, що це може бути, але щучка. Да. Щучка вирізана. Ой, вирізана. Це відео буде вирізане. Щучка піймана за жопку. А кому зараз легко? А я думав, за рот, така покльовка класна була. А господи, ну куди ти? Пока.